Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буду готувати смачний перекус – лаваші на сковороді. Так як наша страва не буде містити ні молочних продуктів, ні м'ясних, ні яєць, можна також вживати в піст. І для цього я просіяла 400 грамів борошна вищого гатунку. Також в мене тут окріп, він щойно закипів, і я відразу ж налила в стакан, додаю до окропу пів чайної ложки солі, розведу сіль в воді. До тіста також додам олії, ложки 2, і замішую тісто. Склянка гаряча, так що обережно додаємо окріп або дуже-дуже гарячу воду та вилкою замішуємо. Далі замішуємо рукою. Бачите, яке просте тісто. Вода, борошно і трішечки олії. Підсолити за смаком. Ось і все. Ну от і все. Тісто замісили, дамо йому відпочити, накриємо будь-якою кришкою. Для начинки я підготувала 350 грамів капусти свіжої, 250 грамів грибів шампіньйонів, одну цибулю, одну моркву. За бажанням можна підкислити оцтом або ж томатною пастою. Я ж для кислинки додам квашеної капусти, олію для смажіння мілілітрів 50-60, сіль, перець за смаком. І для початку наріжемо цибулю. Розігріваємо олію. І поки цибуля буде смажитись до золотистого кольору, я наріжу гриби. Гриби нарізали, цибуля позолотилась, і ми додаємо грибочки. Гриби смажаться, а ми натираємо моркву. Я натру на крупній терці. І поки з грибів випаровується волога, ми встигнемо ще нарізати капусту.
Бачимо, що вологи в сковорідці вже нема. Додаємо моркву та підсмажуємо хвилинки 2-3. Щоб капуста помістилась в сковорідку і була компактнішою, я додаю пів чайної ложки солі та прямо ось так в мисці помну. Спочатку додаю свіжу капусту, нехай вона трішки смажиться, зменшиться в об'ємі. Капуста підсмажилась, додаємо квашену капусту та добре перемішаємо. І в кінці нам залишилось поперчити за смаком або додати будь-які свої спеції любимі. Начинка готова, нехай охолоджується. Тісто ще один раз підмісимо, воно вже стало гладкої однорідної структури. І тепер поділимо на кілька частин. Діліть на стільки частин, якого діаметру у вас сковорідка. Формуємо кульки та дамо хвилин 5 відпочити. І тепер качалкою розкатуємо тісто до діаметра нашої сковорідки. Тісто ось таке тоненьке, воно тоньше, ніж на пельмені чи на вареники. Розігріваємо сковорідку та підсмажуємо наші лаваші. Викладаємо лаваш на розігріту сковорідку та смажимо на середньому вогні. З обох сторін смажимо по 2 хвилинки. Можна перевернути кілька разів. І так підсмажимо всі лаваші. Лаваші смажимо та відразу ж накриваємо або рушничком, або плівкою, щоб вони не обсихали.
Всі лаваші ми смажимо на сухій сковорідці, масла не додаємо. І після кожного лаваша я протираю паперовим рушничком, так як горить борошно. Ну ось і останній лаваш, всі ми їх смажили на сухій сковорідці. Все, готово. А далі є два варіанти, як смачно поїсти лаваші з начинкою. Можна ось так завернути і вже їсти. І це буде смачно. А можна ще підсмажити на сковорідці, на олії за бажанням, хто як бажає. Завертаємо, як ми млинці, завертаємо та кладемо на сковорідку на розігріту олію швом донизу. Не обов'язково всі лаваші зараз смажити, нам цього вистачить. Решту я покладу в кульок та відправлю в холодильник, щоб вони не обсихали ось так. І буде в нас хлібчик на цілий день. А ці лаваші можна зараз перекусити. Вони хрумтять та дуже смачні. Во, друзі, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, побалуйте своїх рідних. Миру всім, злагоди і бережіть себе.